І продовження розслідування корупційної оборудки навколо купівлі Україною бурових платформ за майже удвічі завищеною ціною. Знак оклику вже понад рік працює над цією темою, треба визнати, не безрезультатно. Багато в чому завдяки нашим зусиллям у Великій Британії не змогла безслідно зникнути ключова ланка цієї оборудки – компанія Хайвей Інвестмент Проуцесінг. Підставна фірма-прокладка, заснована офшорами на чолі із зіц-директорами латвійцями. А у самій Латвії правоохоронці, схоже, за два кроки від порушення кримінальної справи за фактом відмивання грошей у небачених розмірах. І про це далі у нашій програмі. Розслідування афери із закупівлею нафтових бурових веж вже давно вийшло за межі України. Днями стало відомо, що Латвія ініціювала порушення кримінальної справи за фактом відмивання коштів, здобутих злочинним шляхом. Про це повідомив депутат від БЮТ та автор звернення до правоохоронних органів Латвії та Британії Остап Семерак.
Республіка Латвія, Офіс Генерального прокурора цієї країни ініціює відкриття кримінальної справи за ознакою злочину, який передбачений сто дев'яносто п'ятою статтею їхнього кримінального кодексу. І ця стаття стосується відмивання коштів, особливо в великих розмірах, набутих злочинним шляхом.
Як відомо, чотириста мільйонів доларів за бурову платформу Чорноморнафтогаз заплатив підставній британській фірмі Highway Investments Processing. Це на сто п'ятдесят мільйонів більше, ніж вона коштувала на ринку. Рахунок у фірми Highway був відкритий у латвійському банку Траста Комерцбанка. Там і осіли кошти.
Розслідування цієї афери, вона вийшла за межі України. Насправді її сьогодні зупинити вже нікому не є під силу. І я більше як переконаний, рано чи пізно, швидко чи дуже швидко будуть застосовані санкції стосовно організаторів цієї схеми.
Знак оклику нещодавно побував у Латвії та поспілкувався із керівником відділу прокуратури по боротьбі з відмиванням коштів Віестурсом Буркансом. Він розповів, за яким сценарієм у таких випадках розвивається слідство.
Преступлением является конкретная преступная деятельность. Неважно, совершена эта деятельность резидентом или не резидентом. Если деятельность была здесь, на территории Латвии, тогда э, будет расследовано это дело и будет решаться вопрос. Будем просить о выдаче как, какого-то гражданина какого-то государства. Это уже как результат следствия.
Тож тепер перевірятимуть рахунки Траста Комерцбанка, зокрема ті, які вкажуть, звідки прийшли гроші за вежу, куди вони були згодом переведені і хто насправді стоїть за цими рахунками. Адже латвійські правоохоронці добре знають, що так званий директор фірми Highway Investment Стен Горін – особа підставна, найнята спеціально, щоб прикрити справжніх авторів оборудки.
Это ваша подпись?
А в данном случае, в данном случае, да, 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 это, это, это подпись э, моя, здесь моя.
Эта подпись говорит о том, что вы являетесь директором а, компании Highway Investment Processing, которая зарегистрирована в Кардифе.
Ну вот эта компания мне ни о чем не говорит. То есть я не имею представления, откуда и каким образом это могло получиться.
Траста Комерцбанка, що тепер під прицілом латвійської прокуратури, входить в орбіту власності групи бізнесмена Дмитра Фірташа, дуже близького до Юрія Бойка. Тобто відкат за вежу чиновники перерахували прямісінько у свій банк. Ми запитали Дмитра Фірташа, співвласника славнозвісного Росукренерго, чи притягають його до участі у слідчих діях у зв'язку із перевіркою рахунків Траста Комерцбанка.
Ну, во-первых, я к этому банку не имею никакого отношения, то есть я точно могу сказать, поэтому по этому вопросу прокомментировать ничего не могу, потому что ни по буровым, ни по банку у меня нет информации, к сожалению.
Тим не менш, дозволимо собі поставити під великий сумнів слова Дмитра Фірташа.
В моїх дослідженнях я довів, що цей банк має відношення до Фірташа, його бізнес-партнера Фурсіна, і в мене є підозри, що і до глави адміністрації президента Льовочкіна.
Так, і дослідження депутата Семерака, і журналістські розслідування натрапили на декілька беззаперечних доказів стосунку політично-бізнесової групи Фірташа до Траста Комерцбанку, куди із шаленою переплатою були перераховані гроші за вежу. Ключем до розгадки став ось цей чоловік. Британець на ім'я Чарльз Трехерн володіє майже десятьма відсотками латвійського Траста Комерцбанка і є радником голови правління банку. Водночас Чарльз Трехерн станом на березень дві тисячі одинадцятого року був заступником голови австрійської фірми Дмитра Фірташа та Івана Фурсіна Центрагаз Холдінг. Центрагаз Холдінг на п'ятдесят відсотків власник фірми «Росукренерго», тієї самої, що була газовим посередником між Росією та Україною, лобістами якої в історію навічно вписані імена Сергія Льовочкіна, Валерія Хорошковського та, звісно, Юрія Бойко. Коло замкнулось. Партнери з групи «Росукренерго» – одні з перших кандидатів на санкції з боку Заходу, аж до блокування закордонних рахунків.
Нет, абсолютно неправда. Никто мне ничего не замораживал, и все вроде нормально.
Звісно, чи міг Дмитро Фірташ відповісти інакше? Навряд чи. Коли пресі торік стало відомо про корупційний псевдотендер на вежі, президент публічно доручив Службі безпеки України розібратися, чому було переплачено сто п'ятдесят мільйонів доларів. І не дарма цією службою тоді керував саме Валерій Хорошковський. На нього, як на бізнес-партнера Фірташа, була покладена місія – відбілити міністра Бойка, що й було зроблено. У відповідь на запит знаку оклику ес бе у надіслало повний перелік додаткового обладнання, яке нібито додатково закупили на ці сто п'ятдесят мільйонів. Але насправді після скандалу Чорноморнафтогаз із Highway Investment ці додаткові контракти підписували заднім числом, про що в ес бе у не могли не знати, але все одно прикрили аферу. Днями Валерій Хорошковський вже у ранзі першого віце-прем'єра зустрічався з громадськими організаціями, обговорював прозорість державних закупівель. Журналістка ТВі Наталка Седлецька, автор програми про тендери, також є членом громадського руху за доброчесні закупівлі. Відтак і скористалась можливістю сісти за один стіл із тепер віце-прем'єром Хорошковським.
Ми зараз обговорюємо якраз державні закупівлі, Прозорість і як боротися з корупцією у цій сфері. От як ви поясните той факт, що на найбільш корупційну закупівлю минулого року всі правоохоронні органи нашої держави закрили очі?
Це не зовсім так. Я ще раз кажу, з вами не погоджуюсь, тому що, по-перше, були розіслані запити, в тому числі іноземні країни. Да, і, звичайно, там, де відповіді були, де їх не було. На жаль, ми достатньо часто не отримуємо відповіді від наших партнерів. Тобто не можна сказати, що е, факти не встановлюються. Але до тих пір, поки вони не встановлені, ніхто не має права говорити, що вони, крім журналістів, що вони мають місце бути.
Ви тоді керували ес бе у, і від ес бе у нам тоді прийшла відповідь, де ви з подробицями перераховуєте все, що в «Нафтогазі» закупили на чотириста мільйонів, ніби ніяких перевитрачань не було. Це ж говорить про те, що ви не побачили там корупції.
Це зовсім, зовсім інша відповідь. Я прошу вибачення. Це говорить про те, що це була підслідність прокуратури, а не Служби безпеки України. І дійсно, слідчі ні ес бе у, ні наші регіональні відділи її не розслідували. Це говорить лише про те, що кожен працює в межах своєї власної компетенції. І це треба достатньо чітко розуміти. Звичайно, що як голова Служби безпеки я міг дати доручення слідчим підрозділам або оперативним підрозділам проаналізувати ті чи інші речі. Це те, про що я говорив на самому початку, що, на жаль, система правоохоронна, вона не в змозі боротися з корупцією в загальному сенсі цього слова. Тому що тільки законодавство, її зміна, інституційна зміна може допомогти вирішувати проблему корупції.
Ця повністю позбавлена конкретики відповідь Валерія Хорошковського по суті окозамилювання. Мовляв, покарати корупціонерів не дозволило законодавство. Тим часом правоохоронцям інших країн нічого не завадило, і на заяву про злочин вони зреагували діями. Практика показує, що маховик розслідування в демократичних країнах зупинити вже неможливо. Тож, очевидно, заборона в'їзду, блокування рахунків, а можливо і арешти корупціонерів вже не за горами.